І всім привіт, мої хороші! Сьогодні в нас буде перевірка зошитів, тільки у нас сьогодні буде літературні тести. Так, у нас сьогодні літературні тести вони писали. В них ось такий був папірець. Ось такий в них був папірець з питаннями. Тут шість питань. Це, наприклад, папірець з відповідями на всі питання. Ви подумаєте, що за зілля відьми і що це таке? Це моя казка. Так, це не дивитися. Це моя казка, яку я сама написала, якій багато кому сподобалося. Так. І ось тут в нас є запитання. Я вам зачитаю. Літературні тести на оповідання «Зілля відьми». Перше. Як було звати дівчинку, яку отруїла відьма? Так, в цьому оповіданні йдеться про отруєння дівчинки. Так. А. Маша. Ну, це не звертайте уваги. А. Маша, Б. Ліля, В. Віка, Г. Кіра. І Маша, правильна відповідь. Ну, а інше я вже не буду вам там читати, бо це просто не потрібно. Я вам краще прочитаю це. Давайте зараз я вам це і прочитаю. Зілля відьми. Була дівчинка на ім'я Маша, і в неї недавно народилася сестра Христина. Одного разу Маші здалося, що її сестричку більше люблять, ніж її. Тоді ж іще в інстаграмі було написано: «Є відьма, яка може змінити ваше життя». І була показана сама відьма. Маша захотіла піти до неї. І що ви думаєте? Так, вона пішла. Вже у відьми. Добрий день, я хотіла у вас. Ні, почекайте. У вас звернутись? До вас звернутися, говорить Маша, їй відповідає відьма. Добрий день, ну говори, що трапилося? Продовжує Маша. Мені здається, що мене менше люблять, ніж мою сестру. Порадите щось? Питає дівчинка. Їй відповідає відьма. Так, є в мене таке зілля. Дає вона зілля дівчинці, Маша дякує за зілля і біжить додому. По дорозі дівчинка випила те, що відьма дала. Вдома Маша впала, її повезли в лікарню. Добре, що все було нормально. І цим я хотіла вам довести, що не всі такі хороші, як вам здається. За Анною Лапою. Ось таке.
Оповідання, казка така. Як завжди, в нас є ось такі дві ручки фантастичні наші і стопка зошитів. Боже, 3 хвилини. Напевно, це буде на дуже багато буде, на дві частини, напевно, буде. Так, я присяду так, щоб мені зручніше було, бо я на дивані сижу. Так, швидко, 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 швидко. О Боже, ще далі. О, швидко я перевіряю вже все, все, все. Ой, який холодний. П'ятірка якась квітня, клас на робота, робота, мінус. О Боже, робота. Літературні тести на оповідання «Зілля відьми». Так, вам видно? Добре. <clears throat> Літературні тести на оповідання «Зілля відьми». Так, правильно вона написала. Так, далі. Що у нас тут? Ага. Перше Б. Ні, неправильно. У мене тут листочок ось так. Буква А має бути. 2 В. Ні, Г. Це помилки. Правильно. Плюс. Четверте А. Ні. Б. П'яте В. Правильно. І шосте А. Правильно. Так. І що в нас тут виходить? Ну, рахуємо помилки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість помилок — це шість. Нічого я не буду робити, все. Як є, таке є. Все. Закриваю. Ну, та швидше, що ж таке? Що ж то таке? Швидко. Перевіряємо далі. Ой, як гарно, ой, як гарно. В минулому відео в нас ось так написала Софія. І сьогодні теж вона написала дуже гарно. Ось так будемо ставити плюсики. Літературні тести на оповідання «Зілля відьми». Плюсик.
Що у нас тут я зроблю? Я отак зроблю. Так, що це? Перше в нас А. Правильно. Друге Г правильно. Третє Б правильно. Четверте Б правильно. <clears throat> Ну, я тільки що відмітила, що в нас тут ще правильно. І я, знаєте, в Софії не сумнівалася навіть. Ось так у нас дуже гарно тут, тому я напишу їй 12. А зараз, ну, як і минулого разу взагалі. Ну, ось я вже написала. Чому? А ось. От. І давайте переходити до іншого, до нашої. Мені так незручно просто. До нашої, як її? А, Маша, точно, боже, вибачте. Ого, гарним почерком написано. 25 квітня. Я якась цікава. Зараз секунду, почекайте. Клас до роботи, напевно, домашню хотіла написати, я вже так бачу. Літературні тести на оповідання «Зілля відьми». Ого. Перше А. Так, звіряємося. Перше А. Правильно. А, до речі, давайте позначимо, що правильно. Так. <clears throat> Г правильно. Третє А неправильно. А третє в нас Б. Так. Ну, давайте напишемо все ж таки ж великою. Далі четверте Б правильно. А, тут мінус. П'яте В правильно. І шосте А правильно. Так, ну у неї. Ого, в неї одне неправильне? Ну, молодець, 11, значить. Я тут напишу 11. Так, ой, це не дивіться, то ближче. Ну, так. Так, далі у нас мішутка. Її зошиток. Це не вона писала. Я буду звірятися, але ви цього можете не дивитися просто. Ой. Так. Ой, в мене навіть класна робота.
Робота. Ну, як можна було б цьому помогти? Не знаю. Літературні тести на оповідання «Зілля відьми». Що? Це ж неправильно. Це неправильно, у неї неправильно. Правильно. Жах. Це жах. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Можна я менше поставлю? Ладно. Я ще хочу коментувати. Погано дуже. Погано дуже. Та ж, я геніальна. Якщо що, це я заберу. <gasps> Потім. Ладно, ні, не буду. Так, що в нас тут? Давайте я зараз дещо зроблю. Дещо інше. Отак. Тут вже немає цієї стопки, бо я її декуди сховала. Чекайте. У нас тут, тому я сюди. Ой. Це тут квітня. Це К має бути. Квітня. Мінус. Класна. Що тут таке? Не треба це. Класна робота. Літературні тести. Оповідання «Зілля відьми». О боже мій. Перше В неправильно. А має бути мінус. Друге А. Якщо має бути Г, мінус. Третє Б. Хоч би це вгадала. Ні. Ні. Тут знову Б, мінус. Тут В вже. Мінус.
Ну і все неправильно, окрім оцього одного. Це жах. Чому така відстань? Чому така відстань, га? Зараз я порахую помилки і виставлю оцінку. Я нарахувала 6 помилок, але я поставлю 5. Так, просто. Так, ну все, зараз. Ой, ой-ой-ой, як гарно. 25 квітня, класна робота, який гарний почерк. Літературні тести на оповідання «Зілля відьми». Плюс. Перше А, друге Б неправильно, Г мінус. Правильно, правильно, правильно і правильно. Ну і одне неправильно. Зараз. Ось. <gasps> Так же краще. Я написала 12 замість 11. Так, це помилка. Але я її виправила. Так. Уху, я молодець. <clears throat> Так, перевіряємо. 25 квітня, класна робота, літературні тести на оповідання «Зілля відьми». Все правильно написано, все правильно. Перше А це у нас правильно. Коротше, ковпачок нам не треба. Ой, вам не видно. Що ж то з ефектом? О. О. Да уж. Тут А пише. Та що ж тут таке? Не дуже вам видно. Вибач. Ну, на камеру щось з нею сталося. Я не пойму, що з нею. Зараз, секунду. Ну, прийдеться так нам з вами працювати, на жаль. А тут візьму, я поставлю плюси, бо все правильно.
Так. Робота ідеально, я ще написала. Повно видно, я не знаю, що з камерою сталося. Мені насправді видно. Дивно. Ладно, далі я буду вибирати з цих. Я хочу хай ось такий пакетик. <laughs> Я деколи так кажу пакетик, бо це вже. Ой, це хагі. Ну, хагі вже хочу провірити. 25 квітня. Та що ж таке? Я вже не можу. Це ужас якийсь. Ну, прийдеться мені так працювати. Я ж вам маю знімати не тільки оце, щоб класну роботу правильно. Тут мінус. Літературні тести на оповідання зілля відьм. Пишу. В нього тут нічого не написано. Це я, якщо що, ставлю знаки питання. Де відповіді? Де відповіді? Вибачте. Тут нічого не відрахувати не потрібно. Два. Ну, бо два. Бо це я в шоці просто. Ну, один, два. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять помилок. Ви хочете, щоб я за цю роботу поставила три? Я поставлю тільки максимум два. Вибачте, ну я думала, це вийде якось. Ось так. Не дуже. Я написала йому дуже погано. А, швидше треба діяти. Баранчик, думаю, у нього все добре, але може і ні. Так. <clears throat> Так, 25 кв. Що? Ні. Квітня. Так. Так. Літературні тести. А де інше? Інше. А де інше? Що треба було написати? Що? Ой, що? Треба було написати. Написати. А де інше, що треба було написати? Що це таке? Видно, зараз я дещо може зроблю. Не знаю, чи я, звісно, зроблю. Ого! Я щось класнула, і воно вже мені показує. Ось. Що треба інше? Де? Це мінус. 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 І, до речі, я сказала вже своїм дітям, що вони. Ну, а так, а так, а так. <laughs> Все. Що скоро ми будемо вже писати не так число, ми вже отак будемо писати. Це гарантую я вам. Правильно. Правильно. Правильно, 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 правильно. Ну, це правильно, але ось це мене турбує. Так, він спішив, але він правильно написав. Один, два. Ні, чекайте. Так, що нам треба написати? Відповідь. Угу. Літературні тести він написав. А ну зараз ну це подивлюся. Оце подивлюся. Літературні тести. Один, два, три, чотири. П'ять. П'ять. П'ять помилок, це ви самі розумієте, яка оцінка. 7. Це найменша у нього оцінка. Так, тепер найменша буде. Тепер найменша. Найменша, отака. Все. Це жах. Жах жахливий. Так, ще трошки почекаємо, тут потерпіть. Ой, тут швидко 25 квітня, класна робота. Поп-поп, літературні тести, нове оповідання «Зілля відьми».
Правильно. Г. Правильно. А. Неправильно. Б має бути мінус. Неправильно. Б мінус. В правильно. А правильно. Так, ну що в нас тут виходить? Дві помилки. 25 квітня. Точно квітня? Бо він минулого разу написав березня. Так. Так. Один, два. Дві помилки, тобто 10. Я йому отут напишу. 10. Все, готово. Я вже дуже швидко. Ой, куди? У мене полетіло трішки. Яринку швиденько перевіримо. Я вже просто. Я вже спішу, спішу. 25 квітня, класна робота. Д, І, Ш, Ш, Б, С. Отак. Отак. Те інше, що треба було написати. Ну, за це я ставлю то плюси. Літературний тест. Мінус. Г. Неправильно. А. Мінус. В. Неправильно. Г. Мінус. А. Неправильно. Б. Мінус. Плюс. Всі відповіді неправильні, окрім ось цієї. Знову 4. Минулої, ну, майже минулої було 3. Ось це, під номером 3 було тільки правильно. А в нього, ой, а в неї, так, це ж вона, так, Ярини. В неї тільки четверта. Це зараз я поставлю оцінку. Ну, ось така оцінка в неї. Жахлива робота. Я в шоці, як вона таке? Так, візьму я, напевно, Лізіну роботу. Лізи хочу взяти. Так, отут у нас немає нічого. Як гарно. Так, ой-ой-ой, як гарно, як гарно. Перше А правильно, правильно, Б правильно, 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 правильно. У нас тут все правильно. Зараз. Ось я вже написала їй. За написання цієї роботи 12 плюсом, а так за роботу 12. І написала, звичайно ж, хороше число. Можна я пізніше Катю перевірю, бо це буде жах. О, Так. Я вже не хочу білої мішутки навіть провіряти. Перевіряти. 25 квітня. Правильно. Класна робота. Літературні тести на оповідання «Зілля відьми». Правильно, правильно. Це? Що це? А ну-ка. А, да, правильно. Ой! Ой, це ж правильно. Блін. А вам вообще видно? Щось я сумніваюсь. О, все. Отут неправильно. Я плюс поставила. Не дуже. Один, два, три, чотири. Чотири помилки? Чотири, вісім. Добре, я поставлю 8. Я не буду шкодувати. Нормально я написала. Далі швидко перевіряємо. Ладно, вже Катю. Ну, майже наостанок. Ого, як гарно. 25 квітня. Класна. Це жах. Отак. Класна робота. Літературні тести на оповідання «Зілля відьми». Хоч би це плюс. О боже, тільки не кажіть, що в неї знову те же саме. Тільки Б. А ні. Ну, неправильно, неправильно, неправильно. Тут В, тут Б, Б. Отак і отак. Тут плюс. Молодець. Зараз порахую помилки, вообще два можу вліпити за цю роботу. В неї знову одна тільки правильно. Це 6, оце шосте. 7. Я маю виставити їй 5. Ні. Я 2 їй виставлю. Ну, ладно, 4. Ну, 4. 3. 3.
Бо погано. Ось так, погано. І дуже, дуже, дуже. О боже, останній зошит, офігеть. О, Марини, в неї, до речі, бачите, новий зошит. Я їй зробила. 25 квітня. Правильно. Класна робота. Літературні тести на оповідання «Зілля відьми». Ось так. І ось так зробимо. Не знаю на чому. Це правильно, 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 правильно. Ого-го. Нічого собі. Ну, молодець, молодець. Таке, от, так. Молодець, прекрасно. 12. Молодець. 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 Ну, а на цьому все. Дякую за перегляд. Ось такі в нас літературні тести були. Ось так ми їх перевірили. Дякую вам за перегляд і всім пока-пока. Ждіть нових відео.